Пані та панове, guten Tag. Ми сьогодні з вами говоримо про цікаву дату одинадцяте вересня в Німеччині. Ви зразу скажете, а що Німеччина, якщо ми знаємо одинадцяте дев'яте? Ем, була трагедія в Америці багато років тому. Німці чомусь вирішили використати цей день для того, щоб знов, як і кожен рік, проводити Warntag, день попередження. День, коли вони вмикають всі свої сирени, вони вмикають якісь повідомлення, і це означає, в одинадцятій годині, плюс-мінус, я думаю, там плюс пару хвилин, ви будете отримувати по своїм телефонам, по радіо, по телевізору, в кого що, гаджети є, все що завгодно, повідомлення. Це тест, ми тренуємося, в нас якісь там свої штуки. В одинадцять сорок п'ять це все щастя закінчиться. Будь ласка, ті, хто реагує на сирени, ті, хто реагує на гучні звуки, будьте в цей день обережні, повідомте своїх дітей, повідомте своїх родичів. Особливо це стосується українців, які приїхали після війни, в яких посттравматичний синдром. Я не знаю справді, чому вони вирішили це зробити одинадцятого дев'ятого, але це відбудеться в цей день. Будьте обережні, бережіть себе і розказуйте іншим для того, щоб люди просто не лякалися, оскільки почути сирени в Німеччині в білий день – це не те, що, я думаю, ми хотіли б пережити. Гарного вам дня!